Усім привіт! З вами Валентина Сухарь. Незабаром настане найромантичніший день у році – День закоханих, День Святого Валентина. У цей день усі закохані пари чекають один від одного приємних сюрпризів, несподіванок, цікавих подарунків. І я, звичайно, не виняток. Я також люблю робити приємні несподіванки. І одним із таких сюрпризів стане романтична вечеря, головною стравою на якій буде торт у вигляді серця під назвою «Кохання». Ну що ж, попереду багато кропіткої праці. Поїхали експериментувати. Спочатку робимо тісто для бісквіту. Для цього беремо шість штук курячих яєць, сто тридцять грам борошна, двісті десять грам цукру і десять грам ванільного цукру. Відділяємо в яйцях білки від жовтків. Якщо у вас випадково жовток упав до білка, можна його спробувати дістати за допомогою ось такої бутилочки. Починаємо збивати білки на самій мінімальній швидкості. Коли виникла невеличка піна, ми тепер можемо всипати ванільний цукор. Тепер поступово всипаємо сахар. Отже, піна взбита, вона дуже в нас густа. І хочу сказати, що е, коли ви відділяєте жовток від білка, будьте обережні, щоб жовток не попав до білка, інакше неможливо буде взбити в густу піну. Тепер ми можемо потрошку додати жовтки.
Далі кидаємо муку, теж потрошку, і просто перемішуємо ложкою. Для випікання ми використовуємо ось таку формочку у вигляді серця. Ми змащуємо її олією. Випікаємо бісквіт приблизно хвилин тридцять. А поки що готуємо малинове або клубнічне желе. Для чого? Дізнаєтесь пізніше. Для желе я взяла ось таку силіконову форму і застилаю її фольгою. Для чого це потрібно? Для того, щоб потім желе було зручніше перевернути і витягнути. У нас клубничне желе, ми висипаємо його до тарілки і заливаємо кипятком. Даємо трохи остигнути і ставимо в холодне місце, щоб воно застило. Ось наш пиріг бісквіт спікся. І тепер нам потрібно розрізати його на дві частини, щоб намазати кремом. Тепер зробимо крем, щоб посередині змастити наш, наш бісквіт. Крем можна зробити самому, але в даному випадку я знайшла ось такий крем, який продається в магазині. Він називається «Молочні ріки». Специфіка приготування його в чому? Наливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів молока і засипаємо ось такою сумішю. І збиваємо міксером.
Наш крем готовий, він получився дуже густий. Ось дивіться. Бачите? Він навіть з ложки не падає. Тепер ми зробимо фруктову начинку. Я взяла ківі і банан. І тепер починається найцікавіше. Починається дизайн нашого торту. Спочатку ми готуємо шоколадну помадку. Поїхали зі мною! Беремо дві столові ложки какао, додаємо пів стакана сахара, дві столові ложки сметани і п'ятдесят грам масла. І ставимо на вогонь. Вогонь повинен бути маленький, необхідно постійно вимішувати. Отак, постійно помішуючи, ми довели його до кипіння. Ми прикрасили ось ці бокові сторони торта кокосовою стружкою. А тепер настала черга, я хочу прикрасити зверху. Я буду прикрашати його кремом, який ми готували, щоб пропитати його зсередини. Для цього я беру ось такий звичайний пакетик, який застібається, і просто накладую сюди крем і вирізаю дирочку. Ну ось наш торт кохання готовий. Готуйте з любов'ю, кохайте і будьте коханими.